У чотирнадцятому турі чемпіонату України з волейболу серед жінок у Суперлізі рівненська «Регіна» приймала на своєму майданчику одного з лідерів першості – Сєвєродончанку. Хоча формально це був домашній поєдинок гостей з Сєвєродонецька. Однак через складну ситуацію у Луганській області дівчата змушені проводити свої матчі на виїздах.
И нам ехать, получается, ну, больше тысячи километров. Вот, допустим, мы так вот первый круг ездили, мы тоже ехали в Тернополь, потом переезжали в Ровно. И была у нас запланирована поездка сразу переехать в Луцк. То есть две недели, как говорится, в разъезде, в дороге, в гостинице, это, ну, тяжело, тем более для девчонок это очень проблематично.
У перший ігровий день «Регіна» поступилася з рахунком нуль три. У стартовій партії наші дівчата були дуже близькими до перемоги, ведучи у рахунку двадцять три дев'ятнадцять. Здавалося б, що залишалося так мало до вдалого завершення, але кілька помилок «Регіни» і суперники закінчили партію з рахунком двадцять п'ять двадцять три. Поразка дуже вплинула на емоційний стан нашої команди, і дівчата вже не змогли адаптуватись у наступних двох партіях, програвши їх з рахунком чотирнадцять двадцять п'ять та тринадцять двадцять п'ять.
З такою командою, як Сєвєродонецьк, Хімік, Запоріжжя, дуже цікаво грати. Ми старалися сьогодні, були деякі моменти, можна було краще, звичайно.
У другий ігровий день дівчата з нашої команди поступилися з таким же рахунком. В кожній партії волейболістки «Регіни» допускали багато дитячих помилок. На жаль, це дуже вплинуло на весь характер усієї гри. З великим розривом наша команда програла у початкових двох партіях дев'ять двадцять п'ять та чотирнадцять двадцять п'ять. У вирішальній останній дівчата боролись за кожне очко, але все одно поступилися лідерам з рахунком двадцять два двадцять п'ять. Все ж таки клас сєвєродончанки взяв гору над молодістю «Регіни». Однак не варто критикувати наших дівчат, адже поступилися вони не кому-небудь, а одному із лідерів чемпіонату. Павло Невесенко, Андрій Ниник. У ритмі подій.